В ліцеї відбувається поточний ремонт, який здійснюється за кошти дитячого фонду О О Н ЮНІСЕФ. Ремонтні роботи розпочалися дев'ятнадцятого вересня. За планами ЮНІСЕФ вони мають закінчитися на протязі приблизно десь чотирьох місяців. В поточний ремонт входить ремонт харчоблоку, фоє закладу, вхідної групи закладу, ремонт першого поверху навчального корпусу, в основному там, де будуть розміщуватися діти з особливими освітніми потребами. Ми спланували роботу закладу так, що у нас освітній процес триває для учнів початкової ланки і випускних класів він в очній формі, для учнів базової школи, базової середньої він у змішаній формі навчання.